У Городище Луцького району на роботу потрібен лікар ветеринарної медицини. Заробітна плата 12 тисяч гривень. Серед завдань та обов'язків – проведення огляду тварин, діагностика хвороб, ушкоджень, профілактика хвороб тварин, дослідження причин виникнення процесів протікання хвороб, розробка методів лікування. У Шепелі Луцького району відкрита вакансія головного інженера. Заробітна плата 20 тисяч гривень. Кандидату на роботу необхідні знання особливостей конструкції, експлуатації та систем ремонту сучасної сільськогосподарської техніки, а також наявність посвідчення водія категорії Б та бути готовим до відряджень. У Нововолинськ на роботу потрібні підсобні робітники. Заробітна плата 10 тисяч гривень. Обов'язками буде робота на процесах різання філе, гомілок, крил птиці, філетування, пакування, перепакування та калібрування. У Колки потрібна людина на посаду лікаря загальної практики. Заробітна плата 15 тисяч гривень. Серед обов'язків – укладати декларації з пацієнтами, проводити профілактичну роботу з виявлення ранніх та прихованих форм захворювань і факторів ризику, також проводити імунопрофілактику, експертизу тимчасової втрати працездатності пацієнтів і надавати невідкладну медичну допомогу на догоспітальному етапі. У Луцьку відкрита вакансія пресувальника-вулканізатора. Заробітна плата 9 тисяч гривень з безкоштовним харчуванням, проживанням та компенсацією доїзду. Обов'язками будуть виготовлення деталей з гумових сумішей на гідравлічних пресах та введення процесу пресування. Серед вимог до кандидата – готовність фізично працювати, уважність, відповідальність, чесність та бажання навчатися. Також у Луцьк на роботу з вахтовим методом потрібна людина на посаду механіка з ремонту транспорту. Завданням буде ремонт двигунів автомобілів ЗІЛ, КАМАЗ, Урал та КрАЗ. Також кандидату на роботу потрібен досвід роботи. У Шепель на роботу шукають водія автотранспортних засобів. Заробітна плата 10 тисяч гривень з безкоштовним харчуванням та можливістю надання житла. Обов'язками буде забезпечення виконання виробничих планів згідно з термінами, об'ємами та якістю і керівництво виробничо-господарською діяльністю. Наявність посвідчення водія категорії С та Е та автомаз обов'язкове.